Якщо найближчим часом не вдасться добитися миру, то по всій Україні запровадять військовий стан. Про це сьогодні під час передачі зброї прикордонникам наголосив президент Петро Порошенко.
І ще до Мінську на засіданні Кабінету міністрів України я попередив, що нам треба буде у випадку, якщо мира не буде, приймати дуже важке, але необхідне рішення про запровадження воєнного стану. Ще раз наголошую, в цьому випадку воєнний стан буде запроваджений не лише в Донецьку і Луганську, по всій країні.
Глава держави каже, Росія біля кордону сконцентрувала нові партії військової техніки, яка готова вторгнутися на українську землю. Про це свідчать дані розвідки. Втім, Порошенко все ще вірить, що Путін схаменеться і сподівається, цитуємо, на перемогу здорового глузду над хворобливими імперськими амбіціями.